Таким гаслом гравці кооператив Bromance та еф ка GFOX ви виказали свою вдячність Збройним силам України. Ми теж їм дякуємо за цю можливість, з якою ми можемо зараз спостерігати за футболом. А, так, привіт. Удар здалеку. Поперечина, але виходить. Подача, прийом, центр. Штанга виносять м'яч гравці. Обережно, без ніяких травм. І зараз! Мали змогу вийти! Хто краще підготовлений на цю гру. Ходить кутовий. Але голкіпер впевнено фіксує цей м'яч. Тепер кутовий для кооператив Bromance. Подача. Невдала, але зараз є змога забиває! Кооператив Bromance. Тепер кутовий для кооператив Bromance. Йде удар по воротах і це... Використовують змішані передачі. Зараз вони знову виходять уперед, виходять в атаку, але воротар виходить першим на м'яч. Важливим аспектом гри.
Зараз намагаються цеплятися за м'яч. Команда ФК GFOX. Зараз передача на правий фланг. Виривається в штрафну і це одинадцятиметровий. одинадцятиметровий для ФК GFOX. Борисевич Максим буде виконувати одинадцятиметрову позначку і не забиває, не забиває. Казалось би. Борисевич Максим буде виконувати одинадцятиметрову позначку. Не вдалося пропхнути м'яч. Але зараз переходять в контратаку ФК GFOX і мають вони змогу, зараз мають змогу. Віддає передачу назад, дев'ятий номер. І удар! Гол! Дуже шикарний м'яч забиває. Забиває у нас. Не вдалося пропхнути м'яч. Але зараз переходять в контратаку ФК GFOX і мають вони змогу, зараз мають змогу. Віддає передачу на... Забуває півзахисник. Шикарна була передача, але вона не дійшла до адресату. Невпевнено зафіксував м'яч воротар. Ще раз заходять в центрі. Удар! Штанга! Дуже шикарно. А ще зрізає гравець GFOX. Зараз цепляється за м'яч. тринадцятий номер, удар! Але воротар на місці. Розігрує м'яч з ближнім своїм гравцем воротар. Знову старається диктувати свою гру. Знову удар здалеку. Але воротар, воротар показує, що він це бачить. Фокс.
І знову удар здалеку. Пролітає над воротами м'яч. Перехоплюють м'яч біля чужого майданчика еф ка GFOX. Знову переводять на правий фланг передача. Штрафний майданчик. Зараз прийом і можна пробивати. В ближній кут пробивав гравець еф ка GFOX, але розводять вони кутовий. Передача в штрафний майданчик. Зрізиться! Ще один гол! Ще один гол для команди еф ка GFOX. Ще один гол. Було розіграно дуже чудово, дуже чудово, дуже чудово. І фіксує завершення першого тайму арбітр. Команда. Розводять вони кутовий. Передача в штрафний. Зіграв головою. Знов вступає відбір, вступає відбір, дограє, підкручує м'яч, але воротар дуже вчасно склався. Не було цієї паніки. Він вирішив зіграти простіше і передача в штрафний майданчик. І на даній стійці не вдалося завершити цю передачу. Не вдалося. Не вдалося. Штрафний удар буде для еф ка GFOX. І це буде удар по воротах, і він дуже, дуже близько пролітає біля, біля правого кута воріт. Катають спокійно, дуже спокійно, але Кооператив Bromance не, не випадають в оборону прям таку. Ой, який попа... Дуже момент і прокидає між ноги воротареві Кооператив Bromance. Гравець еф ка GFOX. І рахунок стає три. Катають спокійно, дуже спокійно, але Кооператив Bromance не, не випадають в оборону.
Два вони сьогодні вже реалізували, один з розіграшу, один з подачі. І знову подача. І відіграє. Зараз є ще одна можливість забити, але невдало. Невдало, невдало. Зіграв з м'ячем гравець ФК GFOX. Невдало. І знову кут. І зараз біля штрафного майданчика намагався пробити. Нам знову пробиває, і це знову! Знову ще один шикарний гол в сьогоднішньому матчі. Шикарніший гол в сьогоднішньому матчі. Боже, винесіть сьогодні вже премію. І зараз. Передача в центр штрафного. Штрафний майданчик, але воротар фіксує м'яч і шукає. Шукає він свого нападника. Він носить м'яч вперед. Будуть передача в фланг і можна, можна зараз робити передачу. Передача проходить, але сутичка з воротарем фіксує напад на воротаря. Фіксує порушення правил арбітра.
Ноут, я знаю, ноут е, щось.
І удар! І робить сейв воротар. Кооператив Bromance. Нападників по команді заставив їх мерзнути. Нападник. Зараз. Кидують. Зараз він в штрафному майданчику. Можна, можна було б завершати, але ворот... прямо воротаря пробиває. Прямо воротаря пробиває. Залишається він, його переводять на правий фланг і він вривається в штрафний майданчик, робить передачу і на дальній стійці був. Був гравець, був гравець, але він його не вдало. Не вдало він його обробив і не зміг його... А, замінили Смірнова, Смірнова Микиту і вийшов, вийшов у нас Сова Андрій.
І забиває знов GFOX! Забиває, забиває, завершили вони все-таки, завершили вони. Показали, що не зря вони атакували всю цю гру. А, замінили Смірнову, Смірнова Микиту і вийшов, вийшов у нас, собственно, Сова Андрій. В правому фланзі вони шукають, шукають цю можливість віддати передачу. І передача на дальню стійку! Який же ж це був ізящний пас? Який це був ізящний пас? І ще ж один гол. В правому фланзі вони шукають, шукають цю можливість віддати передачу. І передача. Хоче кооператив Bromance виграти або хоча б зіграти в нічию, але не виходить у них. Десь якийсь пас не пройшов, десь якийсь удар не прийшов. Але знову в контратаку переходить GFOX і встигають, встигають перехопити цю контратаку кооператив Bromance і знову перехвачує. Це правильно, так і має грати команда. Передача правий фланг і передача знову штрафний майданчик. І є там, є там люди, є там люди. І удар. І знов ще один м'яч забиває. Ще один м'яч забивають Ф К GFOX. Ще один м'яч. Це правильно, так і має грати команда. Передача правий фланг і передача знову штрафний майданчик. Фланзі. Дуже подобається їм грати на цьому фланзі і майже, майже вони завершили цю атаку, але вона ще не завершилася, і десятий номер має змогу пробити. Він буде пробивати. Пробиває, але м'яч проходить повз воріт.
Кутовий і... Ой! Ой! Зараз дуже надіємося, що там немає ніяких розсічень і воротар зможе продовжити гру. І з ним все добре. Що ж, дякую всім. Цей матч у нас завершився. Зустрінемося на наступному.